Добрий день, вітаю вас теж із НАУКМА, з Києво-Могилянської академії. Дякую за запрошення.
Ми раді вас бачити і, звісно річ, ми хочемо з вами обговорити, як буде розвиватися ситуація в Німеччині. Ми знаємо, що Мерц оголосив про те, що він хоче створити коаліцію з Олафом Шольцем, але під час передвиборчої кампанії їхня риторика, і вони істотно все ж таки розійшлися, були певні розбіжності між ними. І чи вдасться їм зараз порозумітися і створити коаліцію, тому що, на жаль, політичній силі Мерца бракує голосів для того, щоб сформувати повністю уряд і очолити, стати канцлером.
Дякую дуже. Я хотів би спершу сказати, що це хороший знак, що християнські демократи, тобто партія Мерца, перемогла. Але погодьтеся, що розрив з альтернативою для Німеччини, це права радикальна партія, невеликий. І я приєднуюся до слів тих аналітиків, які кажуть, що багато в чому хороший результат християнських демократів показує, що консервативні традиційні партії можуть займатися тими питаннями, які традиційно за собою умовно тримають праворадикали як альтернатива для Німеччини. У християнських демократів нема шансу зробити провал, тому що якщо вони проваляться з коаліцією майбутнім урядом, і мається на увазі, їхня політика буде неуспішна, на наступних виборах альтернатива для Німеччини може набрати іще більше голосів. Тому цей ризик є. Друге, оця так звана широка коаліція або об'єднання соціал, християнських демократів з соціал-демократами також означає, що соціал-демократи всередині своєї партії мають теж зробити свої зміни. Олаф Шольц точно вже, ну, нікуди. Його політична кар'єра Олафа Шольца все, закінчилася. Тому на майбутнє ми маємо орієнтуватися на те, що соціал-демократи всередині партії будуть мати теж свої зміни. І я думаю, якийсь консенсус вони можуть знайти, тому що для Німеччини потрібно зараз більш рішучі дії, і Мерц є якраз тою постаттю, який спроможний змінити німецьку політику.
Пане Максиме, ми багато чули від пана Мерца те, що нам подобається, на підтримку України. Але це були слова. Коли він стане е, канцлером, чи не зміниться його риторика, чи не буде він знову ж таким обережним, як Олаф Шольц, в певних кроках по відношенню підтримки України? І зараз я натякаю насамперед те, чого ми так і не отримали від Німеччини, попри...
Тауруси!
Так, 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 так.
Тауруси! Тауруси, можливо, німецьких військових в Україні. Ви знаєте, такий популярний мемчик англійською мовою, я бачив такий жартівливий твіт, та, де написано, що якийсь німець питає.
Так. Угу.
Так, я як німець просто хочу запитати, перепитати, точніше, чи справді весь світ хоче, щоб ми мали дуже боєздатну німецьку армію, яка спроможна пройти маршем через Польщу і на українській території воювати з росіянами? Я просто перепитую для історичного запису, щоб потім не було ніяких непорозумінь.
Угу.
Якщо німці так жартують про свої перспективи, вони розуміють, що Німеччина має ставати лідером Європи, і я вам скажу більше, лідером навіть вільного демократичного світу, з урахуванням того, що відбувається в Сполучених Штатах, ми можемо на це очікувати. По Таурусам я чув різне, ви маєте рацію, що це буде тест для Мерца, нового уряду Німеччини. Якщо вони не побояться, це буде хороший знак, так? Якщо вони знову будуть грати в цю історію, що ми не знаємо, якщо, то це для нас буде поганий показник. Подивимось, це, я погоджуюсь з вами, це буде перший тест на українськість, якщо так хочете, або на, на проукраїнську позицію пана Мерца.
Угу.
А ви до якої версії схиляєтеся, пане Максиме? Що він виконає все те, що звучало? От як ви думаєте, ну ви ж аналізуєте, ви ж стежите, очевидно, і можете якісь прогнози дати. Я розумію, що прогнози річ невдячна, але все ж таки.
Я завжди кажу, що я сподіваюся на найкраще і розраховую на найгірші сценарії.
Угу.
Перше, ми знаємо, що питання не тільки в Таурусах, в, в німецькій економічній спроможності. Як ви знаєте, у них в Конституції за е, цей Schuldenbremse, е, в перекладі це що там у нас е, боргове гальмо, по-моєму, так орієнтовно воно перекладається, те, що обмежує Німеччину в наданні нам фінансової підтримки.
Угу. Так.
Ну, не тільки нам, фінансування оборони і так далі. Так?
Угу.
Тому подивимося, як вони будуть вирішувати фінансове питання, бо це для Німеччини теж дуже актуально. Друге, спадок Меркель б'є по всіх. Розумієте, це залежність від Росії, дешевих енергоносіїв, у Німеччини дуже багато внутрішніх питань.
Угу.
Так? Тому відповідь на ваше питання, бачите, я від нього ухиляюся. Я сподіваюся, що нам дадуть зброї, ще більше зброї, і що в цілому Європа буде, перепрошую за грубе слово, більше впрягатися з огляду на те, що відбувається в США. Тому що Німеччина теж зараз піднімає питання про спільну європейську безпеку, яка більше не може залежати від американців.
Я не знаю, чи хороший це позитивний сигнал, тому що от видання Bloomberg пише про те, от ми з вами торкнулися боргового, е, боже милий, е, боргове гальмо, та-та-та.
Гальма.
Але от Bloomberg пише про те, що зараз розглядається варіант збільшення підтримки для України і зараз начебто аналізують, яким чином можна було б обійти це боргове ярмо.
Ну, от бачите, я підтримую, вже шукають шляхи обходу, це ж нам добре.
От
Головне, що вони їх знайшли.
так, але... Так, але питання впирається в Бундестаг, тому що потрібно бути не проста більшість, а дві третини голосів. І ми розуміємо, що ми впираємося просто лобом в альтернативу для Німеччини. Може пройти це питання через Бундестаг, чи все ж таки буде заблоковано праворадикалами, як ви думаєте?
Абсолютно. Дивіться, поки що, я чесно вам скажу, я не дивився статистику, як там виглядатиме Бундестаг, плюс якщо Сара Вагенкнехт буде наполягати на перерахунку голосів, що там буде, я, не, я сподіваюся, що вона не прийде, не, не, не пройде, перепрошую, так?
Угу. Угу. Так.
Подивимось, цей ризик є. Тобто, як буде функціонувати, то, те, що точно можна сказати, Мерцу буде нелегко. З таким складом Бундестагу буде дуже складно. Це правда. Подивимось, подивимось, як буде виглядати, тому що, повторюсь, от питання Сари Вагенкнехт, її союзу, питання, як, на яких умовах, з ким укладатимуть який цей, подивимося.
Е, ми знаємо, що був вчора Еммануель Макрон і зустрічався з Дональдом Трампом. Має відбутися візит Кіра Стармера до, так само до Штатів, він має так само зустрітися з Дональдом Трампом. І от є інформація, що вже другого березня має бути, знову ж таки, Британія скликати європейських лідерів для обговорення війни в Україні. І багато кажуть, хто всі, верніше, напевно, а може більшість говорить, одним словом, що дуже багато залежить зараз не тільки від лідерства Франції і Британії, і від лідерства Німеччини. Чи готова Німеччина на це лідерство з приходом все ж таки Мерца і його політичної сили?
На тему, чому Німеччина по факту є гегемоном проти своєї волі і не хоче брати на себе більше відповідальності, і треба постійно вмовляти, написаний, повірте мені, тонни дисертацій просто.
Угу.
Чому Німеччина насправді тягне Європейський Союз, а так, ой, ми не хочемо, ой, ми не хочемо цей, але Німеччина просто зобов'язана це зробити. Тому я сподіваюся, що якраз Мерц, нарешті ми бачимо якогось, розумієте, нам головне українцям що? Ми вміємо дуже зачаровуватися будь-яким лідером, а потім опа, і раптово розчаровуватись. Це наша така національна хвороба, якщо хочете. Головне сильно не розч... не, перепрошую, щоб сильно не розчаруватися, не треба багато очаровуватися.
Угу.
Тому я сподіваюся, що Мерц буде спроможним, буде спроможним е, взяти на себе лідерство і дійсно вести Німеччину в Європу. Що, і нехай, ми знаємо, колективно йому цього побажаємо, якщо вони дивляться наші українські ефіри, то ми дійсно щиро бажаємо йому бути справжнім лідером, бо такий шанс у нього є, це точно.
Але його шанс може бути знівельований тією частиною населення, які, я зараз про Східну Німеччину, яка проголосувала далеко не за нього, не за його політичну силу і навіть не за, умовно, однодумців, за право радикалу, радикалів. Чи може це бути чинником, який може його, знаєте, кажуть, стриножити, здається, я просто не знаю, як звучить, по-моєму, українською стриножити теж. Це може якимось чином його гальмувати, саме озирання на думки і на те, які думки є в суспільстві німецькому?
Абсолютно, дійсно, голосування Східної Німеччини всіх розчарувало. Це проблема. Знаєте, в Німеччині дуже багато книжок і публікацій. От з останнього відрядження, або в грудні відрядження в Німеччині в декількох містах, я привіз з собою книжки, які порушують питання Східної і Західної Німеччини, чому ось так сталося.
Угу.
Наш плюс, він зараз буде звучати дуже брутально, населення східно-німецьких земель менше, ніж населення західно-німецьких земель. В плані щільності населення, все ж таки, ну, Ф Р Н або колишня Західна Німеччина більше, <laughs> заселена там більше виборців, я до цього веду.
Угу.
Плюс, повторюсь, те, що традиційна партія зайнялася питаннями мігрантів, там, ну це дуже важливо, так, для Німеччини.
Угу.
Перебирати риторику праворадикалів – це важливо, так?
Угу.
Тому, е, справді, я повторюсь, як і в Бундестазі, ви про це запитали вже, так і тут є певні ризики, але подивимося, що от Мерца є шанс перетягти на свій бік тих виборців невдоволених, які голосують за.
Так. Яким чином? Яким чином, пан Максиме?
Я вже сказав, одна з політик – це політика щодо мігрантів, обмеження міграційної політики, зміни цих питань, так.
Угу. Угу.
Друге, це дійсно питання, то, що називається оцієї соціальної несправедливості, на яку постійно наполягають східні німці. Питання економіки дуже важливо.
Стільки років. Угу.
За умов економічного занепаду це дуже актуально. Питання економіки, фінансування, підтримки самих німців.
Тобто це може змінити їхню риторику, їхню поведінку, попри те, що тут сильно мають вплив, очевидно, явно Росія.
О, ну так треба, зрозуміло. Як же, що ж ми про Німеччину східну без Росії, так? Ви звернули увагу, як багато проголосувало?
Ну, просто стільки років минуло з моменту, вибачте, розвалу Радянського Союзу і падіння Берлінської стіни, ну, просто очікувалося трошечки, що люди по-іншому мислять.
Най... Найбільше, то, що мене встревожило, як багато молодих виборців проголосували за альтернативу для Німеччини.
Ось.
Це не дуже хороший знак. Але от якраз молодь – це ті люди, які спроможні змінювати свою точку зору, до яких можна достукатися, показати, що теж навіть консерватори, традиційні німецькі консерватори можуть бути наполегливими у своїх рішеннях.
Угу.
Спасибі величезне, пане Максиме, вам за включення. Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики НАУКМА, був у нас на зв'язку.